Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. За вашими запитами ми вирішили зробити огляд Людини Павука. Але також вирішили і зробити вам невеличкий сюрприз. Тож сьогодні я представляю вам огляд одразу двох ігор: Spider-Man та Spider-Man Miles Morales. Полетіли! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатись до підтримки наших військових. Але це не усі сюрпризи на сьогодні. Ви готові?
Що ж, настав час поговорити про Marvel's Spider-Man, проект всесвіті Marvel, який розповість нам неперевершену історію про пригоди Людини-павука. Незважаючи на те, що гра вийшла в далекому 2018 році, вона все ще не втратила свою актуальність, і віддані фанати та нові гравці все ще поринають в повсякденне життя нашого давнього павучого друга. Більш того, в цьому році світ побачив оновлену версію Marvel's Spider-Man Remastered, але про це трохи пізніше. Гадаю, саме час приділити увагу одній з найважливіших складових будь-якої гри, а мова йде саме про сюжет. Щоб уникнути всеможливих спойлерів, я зверну увагу лише на головні аспекти. Сюжет повністю оригінальний, події в ньому зовсім не пов'язані з кінематографічним всесвітом і також не мають жодного зв'язку з коміксами. Історія починається з того, що всім знайомий нам Пітер Паркер займається арештом досить небезпечного для жителів Нью-Йорку злочинця Вілсона Фіска. Але не кваптеся, він не єдиний ворог, з яким Пітеру доведеться зустрітися протягом усієї гри. Через деякий час наш вірний друг стикається з новою загрозою у вигляді банди під назвою Демони на чолі з містером Негативом. Проходячи сюжетну кампанію, безліч сайд-квестів, такі як запобігання пограбуванню, заарештування злочинців та завдання так званого таскмастера, та завдяки збиранню колекційних предметів, ми матимемо змогу дізнатися багато різних фактів, в тому числі й про минулі сутички зі зловісною шісткою. До речі, в самому сюжеті ми теж можемо побачити та подолати їх, не дивлячись ні на що. Стосовно геймплею, ні для кого не секрет, що він досить схожий на Бетмена від Rocksteady Studios. Можливість ухилятися від куль, повзати по стінах, літати на павутині, легендарне павукове чуття, взаємодія з навколишніми предметами та гаджетами для перемоги над різними супротивниками. І це ще далеко не цілий список того, що вміє наш Спайді, допомагає повністю поринути в світ супергеройства. Також важливим фактором є досить велика кількість костюмів, кожен з яких має свої здібності, так звані функції костюма, з якими проходження стає набагато цікавішим та різноманітнішим. І, звичайно, куди ж без прокачування вмінь та навичок нашого рідного Спайді. Але на мою useless думку, якщо гру все ж таки можна спокійно пройти і зі звичайним костюмом без спеціальних здібностей, але геймплей від цього все ж таки трохи постраждає, то прокачка навичок все ж таки потрібна для більш комфортно проведеного часу в грі.
Говорячи про графічні зміни у звичайній версії гри та Remastered, то найперше, що відразу потрапляє в очі, так це зміни на зовнішність Пітера. Власники оновленої версії мають змогу насолодитися грою абсолютно новим Пітером, хоча його характер залишився таким, як і в оригіналі. Також були поліпшені зображення променів та тіней. Завдяки цьому відображення на вікнах будівель стали виглядати набагато краще. Що ж, з впевненістю можу сказати, що я 100% раджу пройти цей шедевр, бо Спайді дійсно може потрапити в саме серце не тільки фанатам Marvel, а й іншим любителям якісних ігор. Моя оцінка гри 10 балів з 10.
Ну а тепер дозвольте мені розповісти вам про другу гру про Людину Павука, яку також зробили мої улюблені Insomniac Games. Цією грою стане Spider-Man Miles Morales, яка є спін-оффом оригінальної першої частини. До речі, завітала вона лише на консолі PlayStation. Проте на ПК гра мусить вийти найближчим часом, адже розробники хоч і не назвали точної дати релізу, пообіцяли випустити її восени. Сюжет гри бере початок після подій оригінальної гри та DLC «Місто, яке ніколи не спить». Майлз із мамою переїжджають до Гарлему. Гарлем мій. <clears throat> Звісно ж. Він допомагає Пітеру як тільки може, намагаючись гідно справлятись зі своїми новими обов'язками. Усе йде добре, поки Пітер не вирішує відправитись до Сімкарії разом із МД. І варто лише Пітеру сісти на літак, як у Нью-Йорку починається нова маленька війна. На цей раз між досить жорстко налаштованою корпорацією Roxxon Energy та угрупуванням із найкрутішими, як на мене, девайсами під назвою Підпілля. У Підпілля та їхнього лідера Умільця власні рахунки із корпорацією Roxxon. Ну а сама ж корпорація хоче побудувати реактор, який мусить допомогти Гарлему та місту в цілому. Але спойлери, спойлери, спойлери. Загалом сюжет у гри непоганий, і особисто для мене він був більш душевним, ніж сюжет першої частини. Проте, на жаль, кожен сюжетний твіст можна передбачити задовго до того, як він відбудеться. У плані сайд-квестів та додаткових випробувань гра майже повністю повторює оригінал. Що не те, щоб дивно, адже різниця між іграми усього 2 роки. На вас очікує той самий Нью-Йорк, але взимку, що теж досить круто. Хоча й у побічних завданнях не обійшлось і без щіпки креативу. Так, наприклад, гра запропонує вам облетіти усе місто, аби зібрати різні звуки та зробити з них трек. Ну або виконати більш складні тренувальні іспити, котрі Пітер залишив для Майлза. Бойова система у грі хоч і не зазнала великих змін, але не була зроблена аби як. Майлз рухається інакше від Пітера, будучи трохи більш прутким та хитрішим. Майже одразу він відкриє у собі біоелектрику, котра зробить його сильнішим, надавши нові можливості. Так Майлз зможе випускати потужні волни біоелектрики та тим самим уражати ворогів. Ще біоелектрика дозволить йому тимчасово ставати невидимим і так далі. Повірте, у вас буде місце, аби по-справжньому розкрити увесь потенціал другої людини-павука.
Що ж стосується павучих гаджетів, то і тут Insomniac додали декілька цікавинок. Наприклад, у вас з'явиться можливість створювати голографічних клонів, які допоможуть вам наваляти усім. Ну або нові міни, котрі будуть швидко виводити рядових бійців Роксон та підпілля. І знаєте, якщо у першій грі я проводив більшу частину часу у відкритих поєдинках із ворогами, то у Miles Morales було набагато цікавіше просто виносити усіх, залишаючись непомітним. І за це треба похвалити геймдизайнерів, адже у спін-оффі локації стали більш проробленими. Таким чином даючи Майлзу більше можливостей для несподіваних маневрів. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає неперевершено. Увімкнувши графічний режим на PlayStation 5, я зробив коло 1000 скріншотів. Кольорокорекція, освітлення, відображення на найдрібніших об'єктах – усе це зроблено ну дуже і дуже круто. І зараз я висловлю думку, яка вже дуже давно гуляє по мережі, але серія і справді стала новим Infamous в плані якісних світлових ефектів, які розвертаються на вашому екрані. Музична ж складова не відстає від графічної. Гра налічує у собі 19 композицій самих різних жанрів, від оркестрової музики до вайбового EDM та техно. Музика повністю доповнює найпотужніші моменти гри. Insomniac Games урахували помилки першої частини та спробували повністю їх виправити. І здебільшого у них вийшло це зробити. Локації стали більш різноманітними в плані дизайну та геймплейних можливостей, випробування хоч все ще досить швидко набридають, але також стали цікавішими, ну а сайдквести стали справжніми сайдквестами. Майлз і справді є повноцінним спадкоємцем Пітера, і йому навіть вдалося десь його перевершити. Від мене ж Spider-Man Miles Morales отримує 9 балів із 10. Що ж, ну на цьому дозвольте відкланятись. Дякуємо за увагу. Ставте лайки під цим відео, залишайте свою думку стосовно гри у коментарях, обов'язково перейдіть за посиланням в описі та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Також підтримайте Game Resistance, натиснувши на кнопку «Підписатися». Ну а з вами були AlexSaint, Amanor та Game Resistance. Vive la Liberté!